Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний збирає термінову нараду із військовими та виступить із заявою до народу та політиків щодо останніх подій. Генерала розсердили новини про серіальчики за 33 мільйони і клумби за 9. Пора цьому покласти край, декілька відставок і камер СІЗО свою справу зроблять. Ганьба в країні, яка воює, робити такі речі. Схожу думку та генерала підтримав і військовий Олег Симороз. Він написав наступне: «Звертаюсь до президента України щодо нецільового неадекватного використання бюджетних коштів в умовах війни. Державний телеканал Freedom замовив створення серіалу з робочою назвою СМТ «Інгулець». Вартість замовлення 33 мільйони 600 тисяч гривень. А переможцем тендеру стало ТОВ «Прототип Продакшн», яким володіє український актор, телеведучий шоумен Юрій Горбунов. Шевченківська РДА викидає 7,5 мільйонів на будівництво укриття на Закарпатті. Кличко будує скляний місток на Оболоні та перекладає бруківку. Верховна Рада хизується виділенням півмільярда гривень на другу чергу музею Голодомору. Це при існуючій першій черзі і при існуючій війні. І таких прикладів по Україні тисячі, сотні щодня, і це вже просто не смішно. Я втомився про це щодня писати, тому прошу допомогти ЗМІ та всіх небайдужих. Як військовий, який не пов'язаний ні з минулою, ні з нинішньою владою, я беру на себе відповідальність звернутись до Верховного головнокомандувача. Пане президенте, ситуація просто неадекватна, що з міськими бюджетами, що з центральним бюджетом, що КМД, що Кабмін, що комунальні підприємства, що державні щодня викидають кошти на абсолютно непріоритетні речі в умовах великої війни з 1500 кілометрами активного фронту. Сьогоднішні потреби всіх без виключення бюджетів – це не перекладання асфальтів, розваги, овочорізки та барабани, це дрони, пікапи та антидронові рушниці. Цю потребу розуміють всі, окрім владних чиновників, для яких пріоритетом є не робота для перемоги ЗСУ, а розпил бюджету. Ніякі перестановки на посадах, звільнення голів ситуацію кардинально не змінять. Змінити ситуацію зможе лише верховенство закону. І давайте будемо відверті, вже давно на часі жорсткі рішення. Вистоявши навесні 2022 року у важких боях, ми не допустимо програшу України через те, що хтось в тилу хоче нажитися. Тому закликаю вас прийняти безперечні кадрові рішення та змінити підхід роботи правоохоронних органів. Нести відповідальність мають не двірники, не заступники, нести відповідальність мають міські голови, міністри та очільники підприємства. Сподіваюся, що буду почутий, бо далі буде біда. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.